Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні ми про дуже цікавий кейс. Я назвав би так, про процесуальну поведінку. Що це? Далі трішечки буде. Чоловік звернувся до суду визнати його мобілізацію неправомірною, тобто мобілізували чоловіка. В зв'язку з чим унікальна штука, унікальна. Ну, часто густо буває так, що чоловік, наприклад, мешкає там в Черкасах, він виїхав до Запоріжжя чи виїхав нехай до Ужгорода, так традиційніше, і там його мобілізовують. Чоловік позивається, увага, не вгадайте на якій підставі. На тій підставі, що його мобілізував, наприклад, Ужгородський РТЦК та СП, он ТЦК там, ні, в Ужгороді Ужгородський РТЦК та СП. Мобілізував, а каже, я до нього жодного відношення не маю. Я мешкаю все життя в Черкасах, і вони не мали права мене мобілізувати. Ну, дивно, погодьтесь, дивно. Ну, так би в нас кучу мобілізації можна було скасувати і сказати, що ну, це незаконно. Але чоловік звернувся до суду. Апеляційний суд дійшло до п'ятого апеляційного суду. Суд апеляційно розбирається з цією ситуацією і просить ТЦК та СП: дайте нам його особову справу, ми дослідимо, що там в нього ще було. Там ще якісь епізоди були з третьої групи інвалідності, він вказував на те, на те і на те. Суд зупинив провадження у справі. Суд просить наполегливо, надайте нам особову справу цього військовослужбовця вже. ТЦК мовчить, військова частина мовчить. А процесуальний закон, він дуже чіткий. У справах, які в подібного роду, які розглядають адміністративні суди, які стосуються органів державної влади, то доведення правомірності своїх дій покладається на сам орган державної влади. Тобто спір з ТЦК на ТЦК, спір з військовою частиною на військову частину, спір з податковою на податкову, з міською радою на міську раду. Тобто презумпція правомірності громадянина. В певному сенсі так. Презумпція правомірності громадянина. Я казав про суху теорію. Тут апеляційний суд махнув рукою. Він скасував все. Він скасував і наказ про мобілізацію, і виключити з особового складу, і всього там, здається, 4 чи 5 рішень по стосовно цієї особи. І, власне, суд зазначив, що враховуючи процесуальну поведінку ТЦК та СП і військової частини, вас же запитували, дайте нам дані, поясніть свої дії, чому саме так ви діяли. Мовчите, мовчите. Значить, тоді апріорі ми дивимося тільки на те, що дав громадянин, і враховуючи те, що якщо у нього тут все логічно і ніякої у вас козирі нет, отам з того боку нічого не приходить, то тоді це все скасовується. Рішення унікальне.
Хоча, по суті, сказати, що неправомірно мобілізувати в іншому районі, ну, скоріш правомірно, чим неправомірно. Але якщо є судовий позов, то повинна бути належна поведінка, щоб довести таку правомірність. Якщо процесуальна поведінка ТЦК та СП чи військової частини неналежна, не надають документів, то є шанс. І хай вам щастить. Па-па! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. До побачення.